Buenas noches! Доброї ночі! Продовжуємо теленовелу вивчення іспанської мови. І сьогодні пісня Yo extraño, друга частина. Давайте насолодимося цією піснею, так релакснемо і відчуємо весь класний вайб. Давайте. Так. Так.
El tiempo pasa y pasa y yo sigo así, queriéndote en mis brazos sin poderte tener. Y busco una salida para no verme así. Ay, que lejos de mi lado tu amor está de mí.
Дивіться, перше, Yo busco una salida. Є таке слово в іспанській мові buscar, дієслово, тобто шукати. Це мається на увазі yo busco, тобто зараз una salida. Salida дуже класне слово, тому що коли ви будете в Іспанії, в Латинській Америці або в Майамі, завжди буде написано salida, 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 тобто то є вихід. Отже, yo busco, ну, в принципі, красиво, так романтично, так, знаєте, yo busco una salida. Це надлегка пісня. Yo busco una salida. Від слова buscar шукаю una salida. Salida – це вихід. Так, друга строчечка. Para no verme así. А, як красиво. Para. Це мається на увазі для того, щоб. І дивіться, no, no ver, no verme, no verme, тобто ver, me, так? Ver, є таке дієслово ver, що означає бачити. А якщо додається me, тобто бачити мене, нам вже як підсказочка, me, тобто ver плюс me, можливо бути ver te, ver плюс te, тобто бачити тебе, así, ну ось так, таким. Так що, блін, яке воно легесеньке. Para no verme así. Не бачити тебе таким. Третя строчечка. Y que de mi lado, y que de mi lado. Y que de mi lado. Mi – це моє, lado – це, як знаєте, lado – це як, ну, бік, місце, ось так, знаєте, mi lado corazón, до прикладу, це в моєму серці. І que de mi lado. De mi lado – це моя, на моєму боці. І четверте, amor esta de mí. Amor esta de mí, кохання для, це кохання, так, для мене. В принципі, дивіться, як легесенько. Зараз ми ще з вами так пробіжимося.
по цим чудовим, шикарним строчечкам і будемо слухати і слухати. Y busco una salida, y busco una salida. Я шукаю, шукаю цей вихід, тому що salida — це є вихід. Para no verme así. Para no verme. У нас вже з вами є підсказка, тому що verme — це вже значить до мене, а ver — це дієслово бачити. Verme así, не бачити мене таким. Y qe de mi lado, y que de mi lado, на моєму боці, de mi lado, на моєму боці, de mi lado, на моєму боці. Amor esta de mí, amor esta de mí, тобто ми сюди так робимо транскрипцію, це кохання, amor для мене. Насолоджуйтесь іспанським, слухайте пісні, танцюйте, вивчайте, робіть собі подарунки в вигляді іспанської, англійської, португальської мови, так буде змінюватися ваше сприйняття, і ви знайдете, знаєте, salida, una salida, такі двері, які дуже класні для нас всіх. Такі, знаєте, в успіх, такі чудові ідеї. Отже, чао-чао, hasta pronto.